Якою мала бути ідеальна дружина, на думку стародавніх римлян? У стародавньому Римі від ідеальної дружини очікували скромності та вірності. Жінку цінували переважно як дружину та матір. Одним з головних завдань, яке мала виконувати ідеальна римська дружина, було прядіння. Звичайно, римські жінки займались не лише прядінням. В заможних родинах жінка відповідала за домашній побут, роздаючи накази рабам. Поприбирати, зготувати їжу, забрати речі з фолоніки, тобто з пральні та інші домашні клопоти. В середньостатистичній римській родині жінка виконувала все те, що виконували раби в заможних родинах. А якщо не дуже заможній римлянин міг дозволити собі раба, то цей раб чи рабиня допомагали своїй господині у домашніх справах. Звісно, у виборі дружини фізичну красу ніхто не відміняв. Але яким був ідеал жіночої краси для римського чоловіка? Те, що стосується стародавніх римлян, то вони успадкували свої стандарти жіночої тілесної краси від греків. Можливо, вони посилалися на статую Венери, щоб мати уявлення про те, що вважалося красивим або сексуальним. Але фігура Венери може не представляти загальноприйнятої форми римських жінок. Насправді фігура Венери є ідеалізованою. Скульптури допомагають спостерігачеві утримати уявлення про римський стандарт краси, але є ще фрески, мозаїки та картини, на яких зображено римських жінок. З тих джерел нам відомо, що красива римлянка була не зовсім високою. Фігура була стрункою, але міцною. Стегна були широкі, а плечі маленькі. Давньоримські жінки ніколи не мали проблем з меншим розміром грудей. Насправді тоді навіть могли висміяти за більший розмір. У стародавньому Римі невеликий розмір грудей вважався сексуальним, і чоловіки знаходили їх привабливими. Жіночим персам приділялося менше уваги в еротичному мистецтві, і вони більше асоціювались з материнською роллю, наприклад, годуванням немовля. Щодо великих балконів, то вони сприймались як кумедні та асоціювались із жінками старшого віку. Тому молоді дівчата, яких природа нагородила великими кавунчиками, прагнули приховати свої пишні принади, носячи нагрудну пов'язку, що щільно прилягала до грудей. Вони вважали, що щільне прилягання пов'язки заважатиме зростанню. Разом із меншими, але пружніми диньками стародавні римлянки віддавали перевагу ширшим стегнам. Широкі стегна були відображенням загальновідомої жіночої риси – плодючості. Венеру вирізняли в мистецтві як жінку з яскраво вираженими стегнами.
Розмір плечей також мав значення, і менше було краще. Різні раси, різні періоди часу та різні місця мають власні стандарти красивих облич. Стародавні римлянки вважали привабливими блідий колір обличчя, великі темні очі, гострі носики та овальні підборіддя. Ротик мав бути середнього розміру, такими ж мали бути і вушка. Отже, римлянин бачив ідеальну жіночу красу такою: блідий колір обличчя, великі темні очі, гострий носик, овальне підборіддя, невеликий зріст, худорлява, але міцна статура, вузькі плечика, виражені стегна та невеликі груди. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення, і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.